Нічого особливого тут немає. Це ж звичайний торт. Медовик можна купити в магазині. Правда, цікаве повідомлення? А я хочу розповісти, що стоїть за цим звичайним медовиком. Моя учениця пройшла мій особистий супровід на 1 місяць. Спочатку вона сумнівалася в собі, але вже на першому зідзвоні ми разом приготували дуже смачний медовик за моїм авторським рецептом. Згодом вона приготувала ще один торт Медовик і відправила його чоловікові на фронт. Торт проїхав 388 км. Чоловік сказав їй, що смак повернув його в дитинство. Це не просто десерт, це підтримка. Це частинка дому, яка подолала сотні кілометрів. Це міст між серцями, між нею і ним. І я щаслива бути частинкою цієї історії, бо мій особистий супровід — це не лише про рецепти, це про впевненість, це про підтримку і розвиток. Він включає повну мою підтримку, зідзвони, перевірку та натхнення. Ця історія — доказ того, що моє навчання дарує людям приємні спогади. Тому сьогодні я вирішила зробити одне добре діло. У всіх є зараз можливість придбати мій особистий супровід на 1 місяць протягом 36 годин зі знижкою 50%. Це не просто навчання, це шлях до тепла, турботи і сили. Та я чекаю саме тебе.